Моє шанування усім, хто у цій порі з Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. У ці хвилини будемо говорити на важливу тему про ядерну загрозу, про ядерний вибух, який не знаємо, коли і де може відбутися і чи відбудеться взагалі. Але маємо ворога Росію, яка не дотримується правил ведення війни, нищить мирне населення. І от про загрозу саме для мирного населення почали заговорити зараз. Про ймовірну ядерну небезпеку, яку може спровокувати Росія на території України. Ядерна загроза, алгоритми дій – це тема нова, з багатьма невідомими. Багатьох вона тому і лякає, тому сьогоднішній ефір для того, щоб чим більше знань ми отримали, і тим більше рішучих дій будемо мати у разі необхідності. Гість з нашої студії Андрій Митрофанов, він є начальником сектора медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Житомирській області. Пане Андрію, вітаю вас, спасибі, що знайшли час.
Дуже приємно, дякую вам.
Коли ви прочитали в новинах, обговорили з колегами, що є така зараз тема, яка обговорюється у суспільстві, вона обговорюється і експертами, і пересічними людьми, які думки одразу у вас виникли, які знання, от на вашу думку, зараз потребують вивчення і поширення цієї інформації серед населення?
<clears throat> Ну, особисто складне питання, що я тоді відчув? Можливо, епізод паніки, можливо, епізод, що робити. В кінці кінців, ми рятувальники, наша задача не тільки думати про себе, а думати про інших. По великому рахунку, так чи інакше, до атомної небезпеки Державна служба надзвичайних ситуацій готова. Готова ще, дай Боже, з часів Чорнобиля. Тобто ці всі питання, радіаційна загроза, що робити, відповідні підрозділи в Державній службі надзвичайних ситуацій, ну як підрозділи, є спеціальна група, яка відповідає за таке, і вона не є, що створена зараз на дану загрозу, вона є штатна. Тобто в нас ми, ми готові до такої ситуації. В підрозділах розроблені алгоритми при дії при таких загрозах. Цьому дуже багато дав Чорнобиль. Тобто казати, що це зненацька, ми не готові, нічого не робилося, ну, Геть. Це було один з пунктів, який, який ми готувалися. Готувалися не тільки зараз, готувалися за мирного часу, тому що радіаційна загроза – це актуальна загроза сьогодення. Чорнобиль, Фукусіма. Це, це давно відомо. Казати, що все зараз не захищене, нема смислу. Є готові люди, є готова техніка.
Скажіть, будь ласка, от е, з вашого досвіду і практики ваших колег, які, от як ви вже згадали, е, боронили Україну від Чорнобильської загрози і тоді е, працювали над ліквідацією наслідків цієї надзвичайно великої масштабної у світі аварії, чи взагалі реально підготуватися до можливого ядерного удару? Що повинна знати кожна людина для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних? Зараз дуже багато страху, який переростає в паніку. Як людям сконцентруватися на головному? Дуже багато інформації, от ми навіть там читаємо про те, що ми ще знаємо про Запорізьку атомну електростанцію, яка досі знаходиться в руках російських військових. Взагалі, от є різниця між вибухом атомної електростанції і тактичної ядерної зброї, яку от може застосувати Росія?
Звісно, є. Так чи інакше, атомні станції, вони не робляться для того, щоб вони вибухали. Вони робляться в першу чергу давати енергію. На любій електростанції, навіть самих старих типів зразків, зразу кажу, аналоги Чорнобильської станції ще є в світі, але вже з того часу вони вже неодноразово модернізувались, модифікувалися для того, щоб попередити таку ситуацію. Ем, Сказати, що атомна станція і бойова атомна зброя – це одне і те с-, ну геть неможливо. Чому? В будь-якому випадку атомні станції, персонал, рятувальники, взагалі відповідні всі служби будуть робити все, щоб даної ситуації не створилося. І тому, якщо а атомна зброя – це те, що дають, щоб воно безпосередньо зробило і проявило свої ці всі шкідливі наслідки в максимумі. Неважливо, чи це чиста атомна бомба, чи це брудна атомна бомба для спеціального зараження. В будь-якому випадку наслідки будуть. Її роблять для того, щоб вона була з цими наслідками. Порівнювати досвід ліквідації наслідків аварії і досвід ліквідації при результатах атомної зброї неможливо. Чому? Тому що якщо по наслідках атомної станції є прописані статті, вибачте, наукові праці, то що робити з наслідками масованого при... атомної зброї, всі тільки в теорії знають.
Тобто досвід Фукусіми нам тут буде ближчим для того, щоб вирішити теж.
Ні, аж ніяк. <laughs> Швидше, швидше всього досвід, самий ближчий досвід, який можна взяти, це досвід Хіросіми і Нагасакі. Але, на жаль, та, взагалі, цих людей вже і немає, і ніхто не знає. Тому маємо інформацію, маємо знання, маємо аналітику і передбачаємо, що буде і що ми можемо зробити.
Що робити, коли є ракетна загроза, усі ми знаємо. Потрібно шукати найближче укриття для того, щоб сховатися.
Так, так.
Що робити, коли є ядерна загроза, коли це ракетна, от ядерна атака? Це має бути укриття, чи це має бути іще щось? Які головні, основні етапи повинна пройти людина для того, щоб убезпечити себе і щоб найменшу шкоду здоров'ю нанести?
Ну, давайте розділимо, що таке атомна зброя. В першу чергу, це вибухова, ну, не знаряддя, це вибухова зброя, яка має підвищену потужність, а також шкідливі наслідки. Навіть так звані чисті бомби з мінімальним викидом радіаційного зараження, вони також його здійснюють. Як захищатися від вибухових наслідків? Протягом всіх цих місяців ми вже навчилися. По суті, так, найближчий приклад – це вибух на складі боєприпасів. Великий, дуже сильний, тонни вибухівки одночасно. Але навіть вже за скількись кілометрів він не відчувається. Тобто буде здриг почви, буде вибухова велика хвиля, буде великий, піднята велика кількість землі. Від цього всього ми вже за ці роки, ну, місяці, на жаль, місяці, які вже як роки йдуть, ми вже навчились захищатися.
Які як роки?
Тому я вважаю, що краще зосередитися на, власне, медико-біологічному захисті, шкідливі наслідки радіаційного зараження.
Трошки вернуся в фізику. Всі вчили, але, можливо, не всі пам'ятають. Часточки, які утворюються при радіаційному вибуху. Альфа, бета і гамма. Самі страшніші, самі потужніші, самі часточки, які несуть найбільшу енергію, це альфа-частинки. Але, не дивлячись на те, що вони самі загрозливі, від них легше всього захиститися. Як правило, від них захищає плотна, плотний одяг. Ну, взагалі, краще всього, як і звичайний вибух атомний, переживати в глибокому, достатньо захищеному бункері. Головне, щоб на вас не потрапили перші ці всі ефекти вибуху ядерної зброї. Окрім вибухової хвилі, це також світлове випромінювання, електромагнітне випромінювання, теплове випромінювання. Тому зосередимося на тому, що є в нас атомна, атомне зараження. Бета-частинки, вони, скажімо так, трошки більш мають здатність проникати, але мають меншу здатність. Вони також гарно захищаються від них, це сховище, стіна сховища. І на кінець гамма-часточки. Да, вони самі-самі слабенькі, але вони перекриваються тим, що вони мають дуже сильну проникність. Для прикладу, щоб ви розуміли, власне, гамма-часточки в основному використовують при лікуванні онкозахворювань для знищення пухлин. Але їх використовують тоді дозовано, контрольовано і також дуже довго лікують наслідки від них. Тут же ж буде неконтрольоване, масивне. Вони втручаються в Д Н К, втручаються в функці-, весь функціонал клітини. Може бути при смертельній дозі е, смерть одразу, а можливо розтягнеться і на довший час. Тому кажу, саме краще переживати радіаційне зараження в відповідних сховищах і тому не нехтувати загрозою, якщо держава каже, що є загроза. Навіть не спеціалізоване укриття, тобто не спеціалізований бункер, а звичайне укриття, воно також значно, підкреслюю, значно підвищує шанси на виживання.
Якщо брати повністю радіаційне зараження, то в цьому випадку саме головне захистити нашу щитовидну залозу. Чому? Ем, велику функцію в ньому грає йод. І при радіаційному, і при вибуху, при розгодженні радіації, утворюється так званий радіаційний йод при розпаді часточок. Він також, він повністю абсолютно подібний організму, і організм його бачить як звичайний, тому він накопичується, накопичується в щитовидній залозі. Мало того, що він пошкоджує цю всю залозу, він ще розноситься током крові по організму і можливі то там, то там потім е, онкологічні переродження тканин. Те, щоб... Е, <laughs> я розумію, що якщо мене слухає якийсь медик, він скаже, ти неправильно сказав трошки, але я пробую простими словами донести до звичайної людини. Набагато-набагато складніший механізм.
Пане Андрію, а якщо нас зараз слухають або дивляться люди, які не мають щитовидної залози або мають патології щитовидної залози і спостерігаються у лікаря, чи означає це, що вони повинні проконсультуватися, як їм бути, от якщо вони потрапляють ось ту вікову категорію, коли їм потрібно приймати йодид калію для того, щоб убезпечити і знати, яке дозування буде для них корисним?
В них набагато простіше. Вони вже отримують лікування, вони вже е, мають препарати відповідні
Угу. І дозування від лікаря.
і до, з відповідним дозуванням. Так, в випадку, якщо буде радіаційне зараження, їм треба буде консультацію з лікарем і е, скоректувати курс лікування. Но ми говоримо про здорових, звичайних людей. Що їм необхідно? Взагалі, останнім часом в Україні також вже з'явився препарат калію йодиду, його вже випускають. В мирний час, певне десятиліття, його не було, не випускали. Вже навіть до війни він появився і вже вироблявся на замовлення, правда, але починав. І зараз вже його є певна кількість. Якщо у вас є препарат калія йодида, з ним трошки простіше. Згідно останніх інструкцій, як випустило МОЗ, там вже розписана доза. Розділяємо вікові категорії. Після сорока, до сорока, Від чотирнадцяти років, менше чотирнадцяти років і до п'яти років. Від двох до п'яти і немовлята. Чому? Е, людині, відповідно віку і маси, потрібна певна своя доза йоду. Якщо брати дорослу людину, щоб не задумуватись над скільки там грам, міліграм, при ком-, повітряна тривога, ядерна загроза, при тільки, підкреслюю, при команді, при тому повідомленні йде, за шість годин прийняти цю таблеточку. Для підлітків це йде в залежності від віку від пів таблетки до четверті таблетки, і в п'ять років це да, одна шоста навіть. Знаєте. Тобто є дозування, кратність. Від двох до п'яти років це одна шоста. Для грудничків, які знаходяться на вигодовуванні, вони самостійно препарати йоду не приймають. Но вони знаходяться на вигодовуванні в матері, і вони отримують цей йод разом з молоком матері. Тому профілактика йде для матері. Для віку від двох до п'яти років, ну, скажімо так, трошки вернуся назад, не всіх в потрібний момент може бути калію-йодид. Ну от геть. Але в основній масі в нас, в людей, досі зберігається і купляють йод. Простий п'ятипроцентний йод в аптеці. Він також може зробити свою дію. Для дорослого населення це сорок крапель однократного прийому при команді. Краще на молоці. М'якше подіє, тому що п'ятипроцентний спиртовий йод. Для підлітків, дітей двадцять капель. Для дітей віком від двох до п'яти років краще не давати його, а цю дозу розвести водою і нанести сіточкою. Через шкіру йод також потрапляє в організм, всмоктується. Чому і, вертаючись назад, плотна одежа, вона захистить від багатьох речей. Радіаційний йод також може всмоктуватись через шкіру. Захист. І Багатократний прийом чи профілактичний прийом йоду, чи постійно нанесення сіточки ефекту не дасть. Навпаки, може дисбалансувати обмін в організмі. Тобто це буде шкідливо.
Чому люди після сорока років їм не рекомендують вживати йодид калію?
<laughs> Маленькі нюанси треба. Як це пов'язано з віковими особливостями організму. Після сорока років щитовидна залоза в організмі людини, вона вже проводиться інволюція, тканина її заміщується сполучною, і вона не виконує вже свої функції як більш молодшого організму. Тобто це, це вже старість іде.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а якщо ми таку уявимо ситуацію, нехай, звичайно, вона не трапиться, що коли летить ядерна ракета, що її збивають сили П П О. Що тоді відбувається в навколишньому середовищі? Ми ж просто не знаємо, коли це може відбутися і чи відбудеться, але в нас не зібраний врожай на полях, ми дихаємо повітрям, все одно ж потім вийдемо з укриттів і будемо вживати воду і так далі. От що, що тоді відбувається?
Ну, коли збивають ракету, що називається, слава Богу, тут треба буде чуть-чуть екскурс в що таке атомна зброя. Якщо брати звичайний, звичайну ракету чи звичайний снаряд, є так звана боєголовка, в якій є вибухова речовина, в речовину вставлений детонатор. При потраплянні в ціль детонатор спрацьовує, заводить вибухову речовину, воно взривається. Так ось, в атомній зброї все абсолютно не так. Вона дуже ніжна, вона дуже чутлива до всього, її треба зберігати в окремих умовах. І якщо при доставці її до цілі трапляється якийсь випадок, в даному випадку щасливий, ми збили її, вона не спрацьовує. Чому? Грубо кажучи, є в боєголовці кілька... Це фізика. Це фізика, яку ми вчили в школі. Радіаційні матеріали самі по собі не вибухають. Це дуже тяжкий процес. Для того, щоб вони почали реакцію, потрібна закритична їх маса.
І для того, щоб ця закритична маса утворилася, в момент доставки проти, при вибуху спрацьовують спеціальні, звичайна вибухівка, яка збиває в купу цей радіоактивний матеріал, який робиться за критичної маси, і тоді він починає реакцію. В випадку, якщо десь на якомусь моменті воно не спрацювало, тобто навіть асинхронно підірвалися ці всі, і воно не зійшлося в потрібний момент, потрібне, вибуху не буде. Буде пшик. Але в будь-якому випадку при руйнації боєголовки оцей весь радіоактивний матеріал, він буде розсіяний в місці, де її підбили. Сказати, що буде аж, аж, аж зараження, ну, буде, але в будь-якому випадку будуть задіяні відповідні підрозділи З С У, рятувальників, тому що вони вже, як я казав, вони є. Вони є, вони готові, є інструкції, є підготовлена техніка, люди. Тобто буде робитися все для зниження зараження. В будь-якому випадку воно буде навіть слаб, набагато слабше, ніж Чорнобильська зона. Але да, буде небезпека, треба буде берегтися. І ці всі засоби профілактики йодної, вони також будуть повністю використовуватися. В будь-якому випадку атомна зброя – це така зброя, вибух в одному місці, аукається всій планеті. Як не по, як не по вибуховій хвилі, так по зараженню. Вітер, дощ буде розноситися. Зрозуміло, при вибуху на атомних станціях там велика, викидається велика кількість довгоживучих ізотопів, яких період піврозпаду не те що десятиліттями, а століттями, тисячоліттями. Для атомної зброї навпаки підбирали там, де будуть швидкі ізотопи, що вони швидко розбивають, ну, скажімо так, мали ідею, що якщо швидко ізотопи розійдуться, і то буде легше. Ну, ідея так собі і виконання то також. Чому і атомна зброя не отримала такого розповсюдження?
Пане Андрію, я вам щиро дякую за цю розмову. Сподіваюся, що військовим вдасться зреагувати правильно у разі цієї ще загрози, а нам пам'ятати, що поки триває війна, та й у мирний час робити усе для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я. І окрема подяка рятувальникам, які Працюють двадцять чотири на сім і часто перебувають у самому пеклі задля порятунку життів.
Дякую.
Андрій Митрофанов, начальник сектора медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області, сьогодні був гостем нашої студії. Ми говорили про ядерну загрозу. Ми дуже віримо, що нам вдасться усе подолати, і ми усі знаємо, що наслідки цієї війни іще довго будуть нагадувати про себе, але все ж віримо у Збройні Сили України, підтримуємо маленькими донатами і надихаємо своєю роботою і працею на перемогу. Спасибі, що були з нами. На все добре.